Насправді на днях відкрив для себе таку штуку, як електросамокат.
Ти відкрив для себе, та?
Ну, тобто, ні-ні-ні, я вперше покайфував від того, що я їздив на електросамокаті до того моменту, коли я їхав на, на електросамокаті, і одна бабка йшла по цій, по велосипедній доріжці, і я...
З- а- Запатентував?
І стояк показав тобі отак.
<laughs> Да, вся в чорному з шевронами. Отут. Ні, і вона йшла по цій велодоріжці, і я сигналив, ну, як це сигналив, дзвіночком та, таким, дзінь-дзінь, дзінь-дзінь, і я такий, пані, пані, ступіться, бля, пані.
Цвірінькав.
І вона від, відійшла, і я, коротше, проїхав, ну, може, десь кілометрів два. І я далі їду по велосипедній до, доріжці.
То ти вже їхав, ти, ти вже їхав з бабкою на собі, чи що?
Ні-ні-ні, я далі їду по, по цій велосипедній доріжці, і ця сама жінка знов йде по велосипедній доріжці переді мною, і я такий, як, блядь? Ну, я ж обігнав тебе два кілометри тому.
Це нагадує якийсь фі- фільм жахів, якщо чесно.
Це. Це, знаєш, бабка олімпійський чемпіон. З
Ні, це можливо, це збій в матриці, знаєш, просто однакові бабки, моделі бабки закінчились, просто інші бабки не прорендерились. Так і...
Це наскільки ти кайфував на тому самокаті, як ти повільно їхав, що бабка тебе перегнала пішки, реально.
Ні, та, ну, може бути.
А ти впевнений, що ти взагалі їхав? Може, ти просто дуже самовпевнено стояв і бабка ходила довкола?
Так, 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 може, бабка теж, вона, ну, йшла, йшла з пакетом своїм, дістала моноколесо, стала і поїхала, знаєш, сорок кілометрів по, по дорозі.
Стояв і пілікав. До речі, оце моноколесо, чесно, я не знаю, скільки мені має бути років, щоб я перестав від нього охуювати.
Ну.